Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про emailwiz. Ви коли-небудь замислювалися над тим, щоб запустити власний поштовий сервер, але лякалися складності? Репозиторій emailwiz на GitHub – це справжня знахідка для тих, хто прагне отримати повний контроль над своєю електронною поштою, не потопаючи в безкінечних конфігураційних файлах. Це потужний shell-скрипт, розроблений для операційних систем Debian та Ubuntu, який автоматизує встановлення та налаштування повнофункціонального поштового сервера. Що ж робить emailwiz? Він збирає докупи всі необхідні компоненти для сучасного поштового сервера. Postfix для надійної відправки та отримання пошти. Dovecot, щоб ваші поштові клієнти, будь то Thunderbird, Mutt чи K дев'ять на Android, могли легко отримувати листи. SpamAssassin – невід'ємний інструмент для боротьби зі спамом і створення власних фільтрів. OpenDKIM для автентифікації ваших листів, що є критично важливим для взаємодії з великими поштовими службами, такими як Gmail. Certbot для автоматичного отримання та поновлення S S L-сертифікатів, гарантуючи безпечне з'єднання. fail two ban для підвищення загальної безпеки сервера, блокуючи зловмисні спроби доступу. Що робить цей проект унікальним і чому він здобув понад дві тисячі зірок та триста форків? Його основна філософія – це простота і ефективність. emailwiz свідомо відмовляється від використання складних S Q L баз даних, надаючи перевагу стандартним системним користувачам Unix для облікових записів. Це значно спрощує управління і робить систему легкою та швидкою. Також він не встановлює графічні веб-інтерфейси для пошти, що робить його ідеальним для тих, хто надає перевагу традиційним поштовим клієнтам або шукає максимально мінімалістичне рішення. Особливою фішкою є опціональний режим ізольованого сервера з самопідписаним сертифікатом. Це ідеально підходить для внутрішніх мереж, V P N або систем сповіщень, де не потрібна пряма комунікація з публічними поштовими серверами. Скрипт генерує унікальні D N S-записи M X, S P F, D M A R C, D K I M та надає їх вам для фінального налаштування, що є надзвичайно зручно. Кому ж буде корисним emailwiz? Ентузіастам та сисадмінам, які прагнуть повного контролю над своєю електронною поштою та хочуть уникнути залежності від комерційних провайдерів. Розробникам, яким потрібен простий і швидкий спосіб налаштувати власний тестовий або виробничий поштовий сервер. Користувачам, що цінять конфіденційність і шукають надійне рішення без зайвого роздування функціоналу. Тим, хто шукає ефективний спосіб запустити поштовий сервер для локальної мережі або для збору сповіщень. Цей скрипт – це не просто інструмент, це ціла філософія ландшадінгу, яка проповідує простоту, ефективність та самодостатність в мережі. Його висока популярність свідчить про те, що багато людей поділяють цю думку. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатися більше про цікаві проекти та технології, обов'язково підпишіться на канал «Мозок в Хмарі». Ми регулярно публікуємо найкращі знахідки зі світу open source та хмарних технологій. До зустрічі!